Усик проти Дюбуа. Що відомо наразі? Промоутер українського боксера Олександр Красюк пояснив, на якому етапі зараз перемовини та який дедлайн по домовленостях. Офіційні заяви про анонс бою або факт відсутності узгодження можна чекати вже скоро. У той же час знайшовся іще один боксер, який, між іншим, не проти побоксувати з Усиком. Довгоочікувана битва легковаговиків позаду. Джервонта Девіс холоднокровно відбив ребра Райану Гарсії у сьомому раунді. Давайте відразу перейдемо до висновків. Перше, Джервонта – це міць. Якщо після перемог над Ісааком Крусом, Маріо Барріосом та Роландо Ромеро іще можна було сумніватися, то наразі він довів навіть останнім хейтерам свою спроможність. Надзвичайно холоднокровний та точний, до всього іще й із найсильнішим ударом у своєму дивізіоні. Це кошмар для будь-кого. Друге, бокс усе ще живий. Якщо після перемовин Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика і зриву від цигана ви подумали, що в боксі залишилося тільки лише шоу, то ні. Райан Гарсія і Танк Девіс могли і не виходити на цей бій, і не ставити під удар свою ідеальну статистику. Але вони це зробили, не побоялися, а влаштували класний бій без чемпіонських поясів. Красунчики. Третє. Гарсія – молоток, що погодився на цей бій, будучи андердогом. Але поки що він просто не доріс до цього рівня. Ломаченко, Девіс, Камбосос, Хейні – усі вони вже оббиті боями найвищого рівня. А Райан в силу віку іще не повністю сформувався. Звідси й нерви та багато неточних ударів. Але з часом це має пройти. Причому надалі Райан, скоріше за все, змінить вагу. Я почуваюся набагато сильнішим у першій напівсередній вазі. Цей бій мене не зламає. Я планую піднятися вище і битися з топами першого напівсереднього дивізіону. Дайте мені їх усіх. Я хочу повернутися в ринг якнайшвидше, як тільки мені дозволять битися після дострокової поразки. Думаю, що тимчасові обмеження становлять 3 місяці. Я хочу повернутися до тренувань. Якщо говорити чесно, я не почував себе надто добре. Я не відчував себе сильним у ринзі. Думаю, що таке рішення доволі логічне, адже Райан не був першим у черзі на титульний бій в легкій вазі. А після поразки буде чекати на свій шанс іще довше. Зважаючи на вік 24 роки та 178 сантиметрів зросту, тримати вагу довший час було би складно. А перший напівсередній дивізіон більше без абсолюта. Чотирма поясами володіють чотири різних боксери, тому і вчепитися за титульний шанс цілком реально. WBO представила свої оновлені рейтинги. Найбільш приємним сюрпризом стала позиція Арнольда Хегая, українського боксера корейського походження, що виступає в напівлегкому дивізіоні. Арні піднявся із четвертої на другу сходинку. Чемпіон Робейсі Рамірес. Такі зміни відбулися передусім завдяки останньому поєдинку Хегая. У грудні минулого року наш співвітчизник роздільним рішенням пройшов дуже міцного противника Едуардо Баеса.
Не факт, що вдасться зачепитися найближчим часом за бій із Раміресом, але Арні поступово до цього йде, виступаючи у США. Цими вихідними відбоксував український суперважковаговик Ігор Шевадзуцький. Бій проти сильного противника Мартіна Баколе. Халк непогано розпочав, але, пішовши в атаку в другому раунді, спіймав небажаний потужний боковий і опинився на канвасі. У наступному раунді Баколе пішов розвивати свою перевагу, завдаючи цілу зливу ударів. У справу втрутився рефері, зафіксувавши технічний нокаут. Баколе, який відомий по роботі спаринг-партнером в таборах Усика, Джошуа та Ф'юрі, після бою кинув виклик Діліану Вайту та заявив, що не проти із Сашком побитися. "Я зробив гучну заяву. Я став першим, хто зупинив Ігора Шевадзуцького. Я хочу битися з Діліаном Вайтом, Олександром Усиком, Даніелем Дюбуа. Чому б мені не побитися з Усиком? Чому б мені не побитися з Деонтеєм Уайлдером? Я викликаю цих людей, тому що знаю, що можу зупинити їх". Таких компліментів українець Шевадзуцький не отримував іще ніколи. Адже саме після переконливої перемоги над ним Мартін заговорив, що пора би вже йому і топових противників підносити. Примітно, що на івент до польського Жешова завітав Діліан Вайт. Якщо не заради розігріву майбутнього поєдинку проти конголезця, то для чого тоді? Але при цьому сам Вайт виклик не прийняв, заявивши, що він топ-6 хевівейту, а Баколе просто дно. На Баколе Усик не вийде точно. В його команди найближчим часом геть інші плани, про що заявив промоутер українця. "Бій з Дюбуа – це те, над чим ми працюємо зараз. Вчора та сьогодні зранку я спілкувався з Джорджем Ворреном. Також ми будемо говорити завтра. Ми будемо намагатися знайти рішення, але якщо не вдасться, відмінність між переговорами з Ф'юрі та Дюбуа полягає в тому, що в другому випадку бій організовується керівним органом WBA. Тож якщо ми не знайдемо рішення, до кінця терміну контракт не буде підписано, то будуть промоутерські торги, переможець яких буде організовувати поєдинок. Все дуже просто. Ми маємо дедлайн від WBA до 3 травня. Якщо ми не домовимося до цього часу, то будуть оголошені промоутерські торги. Так, Даніель Дюбуа – наша наступна ціль. Ми маємо дотримуватися правил. Усик має захищати титул проти обов'язкового претендента WBA. За кілька тижнів сторони так і не досягли якоїсь домовленості, тому справа стає все ближчою до промоутерських торгів. Чия компанія готова буде насипати більше, за тим і проведення бою. Наразі більше повірю саме у Квінсбері, хоча це не остаточно. В цілому виглядає, ніби все доволі планомірно та нудно йде до бою Усик Дюбуа, бою, якого точно хоче британець. Але Сашку він потрібен суто тому, що є обов'язкова складова захисту. Для порівняння, бій проти Джилея я б подивився із більшим задоволенням. Не факт, щоби китаєць створив чемпіону світу багато проблем, але чорт забирай, це принаймні було би весело.
Is today's new champion.